У Житомирі почали встановлювати головну новорічну ялинку. За словами заступника мера Олександра Марцуна, це традиційна ялинка, яка в Житомирі з дві тисячі восьмого року. Вартість встановлення і демонтажу новорічної красуні майже п'ятдесят три тисячі гривень, а сцени – п'ять тисяч гривень. Нічим відрізнятись від минулорічної вона не буде. Висота біля двадцяти метрів. Щодо ялинки, яка красувалась минулого року на Майдані Незалежності, то тепер вона у Житомирі, але встановлювати її поки не планують.
Ми провели з виробниками тієї київської ялинки виробничу нараду. Вони проінспектували все те, що ми забрали. На жаль, на нього відсутній самий опис, і вони потребує досить великого часу для її встановлення. Мало того, потребує залучення спеціалізованої техніки.
За словами Марцуна, наступного року з однієї київської ялинки зроблять дві, встановлять їх за сто двадцять тисяч гривень.
Проведена виробнича нарада якраз зробила висновки, що з цієї ялинки можна зробити дві ялинки, які будуть вже в наступному році встановлені в Богунському і Корольовському районі.
Центральну житомирську ялинку закінчать монтувати та прикрашати через два тижні. Це за нормальних погодних умов. Відкриття відбудеться дев'ятнадцятого грудня. За словами монтажників, мітингувальники, що збираються щодня на Майдані Корольова, встановленню ялинки не заважають.